Ми можемо бути ким завгодно. Інші люди, які нас оточують, не знають, які ми насправді. І тільки після того, як ми показуємо те, в що ми самі віримо, люди інші починають вірити в те саме. Ми можемо перейняти контроль над думками інших людей про нас. Ми несвідомо поводимо себе так, як відбирають потім нас люди. Але цю частину ми можемо взяти під свій контроль. І те, як ми хочемо, щоб нас бачили люди, безпосередньо можемо впливати. І приклад того ситуації, коли у вас є різні компанії, в одній ви добра і всім усміхнена, а в іншій вас сильно не люблять, тому що ви. І це все тому, що ви різні. У вас є 100 мільйон рис характеру, які ви в собі ще не прийняли, ви ще їх не побачили. Але через зміну уваги на ось ці частинки, які ми в собі ще не прийняли, ми можемо взяти контроль над тими сторонами, за які нас можуть засміяти. Через достатню кількість часу, через бажання побачити ось ці сторони, ми можемо заходити в будь-яке суспільство і бути абсолютно новою людиною. В одній компанії, де вас вважають невпевненими, в іншій можете бути настільки впевненими. Якщо ви прийшли туди перший раз, ці всі люди, які там сидять, вони не знають, ви впевнені чи не впевнені. Тому ви безпосередньо маєте вплив на те, в що повірять ці люди.
О, рілсик можна запилити.
Тепер переверни. Якщо у вас головна причина не виходити на вулицю, тому що падає дощ, хто ви такі взагалі?